Друзі, всім привіт! На зв'язку DREAM CAR, і в нас сьогодні знову свіженьке поступлення автомобілів до вашої уваги. Renault MEGANE 2007 рік на максимальній комплектації. Ну що ж, друзі, автомобіль щойно до нас приїхав з Нідерландів, щойно розмитнився, та ми одразу його знімаємо для вас. Renault MEGANE 2 на 2.0 бензиновому надійному двигуні 2007 року випуску. Автомобіль без жодного підкрасу, жодний елемент в цьому автомобілі не фарбований. Автомобіль на максимальній комплектації, на лінзах, на противотуманних фарах, бампер, все в дуже гарному стані, немає ніяких сколів, царапин. Дно автомобіля також без корозії, піднімали його перед тим, як виставляти для вас на продажу на підйомник. Все подивилися, все, друзі, протестували. Автомобіль повністю готовий до експлуатації. А саме солодке — це ціна цього автомобіля 5300 доларів плюс торг. Це самий низ ринку. Так що номер я залишаю в описі, прикріплю в відео, так що дзвоніть. Також хочу нагадати, що в нас є Telegram-канал, куди ми в першу чергу закидаємо автомобілі, які до нас приїжджають з Нідерландів та з різних країн Європи, тобто їх ще немає ні на Авторія, ні в Ютубі, ми їх в першу чергу закидаємо в наш Telegram-канал. Так що, друзі, ссылка на Telegram-канал та на всі інші соцмережі буде в описі. Також у нас є послуга доставка авто по Україні, тобто якщо ви самостійно не можете приїхати за автомобілем через ваші якісь причини, то ми вам, друзі, можемо його доставити. Переходимо до самого вже огляду автомобіля. Як ви бачите, в нас присутні релінги, хром ніде не поліз, все гарно. Також в автомобіля стоять гарні титани, всі чотири титани не покоцані, не побиті. Також дуже хороша стоїть гума, ще від'їздить не один сезон. І переходимо до задньої частини, до стопа. Немає ніяких сколів, подряпин, царапин. Бампер зізаду також в дуже хорошому стані, не прим'ятий. Також на автомобілі присутній фаркоп, який зараз лежить в багажнику. Його можна вийняти та вчепити, також коли він вам не потрібний, його можна просто зняти та положити в багажник. Також цей стоп в дуже хорошому стані. Автомобіля немає ніяких подряпин, сколів, автомобіля полірувати не потрібно, в дуже гарному кольорі. На всіх чотирьох ручках в нас присутній безключовий доступ. Також, друзі, скло, як ви бачите, 2007 рік пише на склі, тобто це означає, що повністю всі вікна рідні. Тут рідні всі вікна, також лобове скло, заднє та всі бокові стекла рідні.
І зараз будемо переходити до середини автомобіля, покажемо вам його з середини, покажемо, яка у нас в саме цьому автомобілі комплектація. Також, друзі, у нас присутній підігрів дзеркал, що дуже зручно зимою, коли вони замерзають. І відкриваємо двері, нас одразу зустрічає безключовий доступ та шкіряні карти. Наголошую, друзі, що автомобіль 2.0 бензин, тобто на 6-ступеневій коробці передач. Якщо навіть брати 1.6 бензиновий мотор, то я б сказав би, що йому потужності трошки мало через те, що там 5 передач, тут 6 передач, і на 1.6 моторі машина хоче ще шосту передачу, їй не вистачає. А тут потужності, я б сказав би, що предостатньо, тому що є шоста передача, і автомобілем можна розігнатися досить і досить непогано. І всередині нас зустрічає Android магнітола, старт-стоп, шестиступенева коробка передач та клімат-контроль. Шкіряні сидіння, комбіновані шкіряні сидіння. Руль також, друзі, в дуже хорошому збереженому стані, відповідає пробігу, дійсності пробігу цього автомобіля 220 тисяч. Пробіг повністю рідний, є повна історія обслуговування автомобіля, всі сервіса, як автомобіль заїжджав на сервіс, обслуговувався та що в ньому саме замінено. І також задній ряд сидінь, не просівший, не порватий, друзі, не подряпаний, в дуже хорошому збереженому стані. Шкіра також, друзі, дуже сильно збереглася. На цей пробіг, друзі, автомобіль повністю відповідає. І якщо треба, то можемо зняти вам особистий відеоогляд автомобіля з прибором на лакофарбове покриття. І відкриваємо двері, нас зустрічає також з цієї сторони безключовий доступ. І, друзі, як ви бачите, треба замінити невеличку пластмаску, вона коштує приблизно до 200 гривень. Її можна заказати як в інтернеті, так і знайти на розборці. На панелі, бачите, немає ніяких царапин, сколів. Сидіння також в дуже хорошому стані. Все працює, всі сидіння совгаються. І зараз перейдемо ще до заднього ряду сидінь. Нас зустрічає ось така карта. Також присутня шторка, тонування таке. Стеля автомобіля чиста, сіра, гарна, автомобіль повністю після хімчистки. І переходимо до багажника. Нажимаємо кнопочку, та в нас він сам виїжджає. А це означає, що замінені ось ці стоючки, дві нових, так що вже вам їх міняти не потрібно. Бачите, лежить фаркоп. Також, друзі, багажник гарний, чистий, місткий. І присутнє запасне повнорозмірне колесо, домкрат, ключі. Так як автомобіль приїхав, так і ми вам його передаємо.
Ще раз покажу вам автомобіль з сторони. Насправді дуже гарний. І зараз, друзі, я буду вам показувати, як працює двигун на цьому автомобілі, як заводиться, як тримає холості обороти та як працює сам двигун. Заводимо наш автомобіль, нажимаємо старт-стоп, включаємо передачу. Автомобіль, як ви бачите, завівся. Жодних помилок немає. Обороти тримає, друзі, добре, обороти не плавають. Та відкриваємо капот і виходимо на двір, щоб ви послухали, як працює сам двигун. Як ви вже побачили, двигун працює суперово, нагадую, 220 тисяч рідного підтвердженого пробігу, 2.0 бензин, 2007 чистий рік. Кого, друзі, зацікавив цей автомобіль, то номера я залишаю знизу. Дзвоніть, пишіть. Дякую всім за перегляд, всім пока.
So far. In the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all.